Всім привіт! І сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів з моєю найкращою подружкою.
Всім привіт!
Наша сьогоднішня новинка — це колекція День Святого Валентина. Тут у нас 9 ніби пакетиків. Тут є у нас пакетик зі сквішем. Ну, хоча цей пакетик теж виглядає як сквіш, але тут сквіш теж є. Далі отаке сердечко. Я старалася робити гарні пакетики і сюрпризи, ну, якісь фігурні. І тут немає ні одного якогось прямокутного або, ну, квадратного. Тільки оцей. Потім отакий, я багато таких робила, отакий. Отакий I love you. Так, такий <laughs> ще зробила.
Чорний.
Такий світло-рожевий. Отакий, це, ну, здається вам якийсь такий. І отакий оранжевий. У нас отака качка <laughs> це тримає. І як ви могли помітити, ми знімаємо в темноті. В нас тут ну, лампа світить фіолетовим, таким лавандовим, гірлянди світять, і ми знімаємо коло каміна, правда?
Угу.
Добре, це телевізор. Фон в нас такий. І давайте вже вибирати пакетики.
У нас сьогодні три колекції, які ми закінчуємо.
Угу.
Колекція панамки.
Оранжевий. Давай оранжевий. Сьогодні буде оранжева розпаковка. Давай.
Одяг тут чорний. <laughs> Так, і тут кактус. Ой.
Кактуси ми закінчуємо. Прапори.
Колекція прапори. Тут ось такий ще.
Червоний.
Тут теж такий.
Іграшки.
Тут у нас самі перші.
Тут будуть популярні іграшки і, ну, прості іграшки.
Або такий. Оцей. Ось такі.
Ого, це як оранжеве.
Клас, тут отакі. І тут ми беремо який.
Давай такий кольоровий.
Оце дуже гарний. Ну.
Такий кольоровий.
Давай. І наша
Новинка.
новиночка.
Оранжевий якийсь.
Ось такий. А ні, оце.
Або жовтий давай той.
Ось такий.
Він мені саме менше подобається. Ось. І наш каталог давайте спочатку розпакуємо. Малесенький. І
Ось стільки у нас пакетиків на розпаковку.
так, от такий наш каталог є. І сьогодні ми закінчуємо колекції пончики. Я обов'язково придумаю якусь нову колекцію. Просто сьогодні у нас було мало часу, тому
Угу.
тільки одну. Я її так доробляла. І тут у нас синій такий пончик і жовта зірочка.
І тут що?
Ставимо наш пакетик сюди. І зараз наклеїмо пончик.
Тут у нас нема двостороннього скотчу, у нас є.
О, дивіться, воно як світиться в темноті.
Угу.
Зверху наклей ту зірку.
Така жовта, але здається в темряві, що вона якась біла. Правда, дивись якась?
Угу.
Якось отак, типу корона.
Цю колекцію ми закінчили, отака вона була. І тепер колекція набір для сніговика.
Ось. Тут ще очі треба, так?
Угу.
Походу. Який вибираємо? Давайте оцей.
В наступному відео ми закінчимо цю колекцію.
Так, і тут, напевно, так вийде відкрити. Та, ідеально так. І тут у нас <laughs> руки.
А коли вже нам попадуться очі?
<laughs> А як от руки наклеїти, як там оцю мітло?
Ой, а що її ще ото відліпилось?
Нічого, наклеїмо. <laughs> Далі отак.
Ліва.
Мітлу.
Тепер ще треба оту приклеїти.
Мітлу ми йому чи їй дамо в руки. Так смішно. І ніс.
Так, і морква.
Ніс трошки нижче. Там будуть ще очі, напевно. Ну так. І ось такий у нас виходить.
Так, і переходимо до.
Переходимо до великого каталогу.
Так. Ми посудимо гірлянду, щоб її не поламати.
Ну, так класно звучить.
Дуже класно буде звучати, коли се розіб'ють ті кульки.
<laughs> Дуже класно.
Так, сьогодні ми закінчуємо. Це третя колекція.
Кактуси.
То з самого початку третя колекція, яку ми закінчуємо. І тут останній наш сюрприз.
І тут у нас колекція кактуси. Тут, напевно, треба було, щоб саме перше попало.
Ні, тут нічого.
Номер 2.
І ось так. Ось така колекція.
О. Тут ще імена їх.
Який вам саме більше подобається? А тобі який?
Вона се називає Настя. А тобі який?
Не знаю теж. Бо вона Настя. <laughs> Ми двоє Настя називаємося.
Так, оцю колекцію я дороблю, мене її просили доробити. Пазли ми закінчили.
Це ми доробили. Це закінчили.
Рандом. До речі, пов'язано з рандомом, я роблю колекцію на 100 підписників, роблю колекцію 50 пакетиків, 50 рандомних пакетиків там буде, наклейок рандомних.
О!
І ми закінчуємо колекцію панамки. Така перша сторіночка і другу. У нас під номером 6.
Нам попадеться під номером 6. Аж на пакетику написано. Отак ідеально воно майже відкривається. Ні. Блін. Воно. <laughs> Я відкриваю, а воно ще не цей от. Ти бачила колись таке?
Угу.
Що? <laughs> Аво. Які тонесенькі, капець. Он. Йой. Отак зробити і накінець-то. Як тут довго відкривала? Як ти думаєш, який колір?
Оранжевий якийсь.
Червоний. Червоно-оранжевий. А, та, оранжевий. О, тут такий фон фіолетовий, що там
Який?
оранжево-червоний.
Червоно-оранжевий.
Так, приклеїмо. Ось така у нас вийшла.
От така була колекція, отака друга сторіночка. Така, тут гарні панамки, отака мені дуже все подобає.
Угу.
І була перша була отака.
Мені теж, до речі. Прощаємося з тою колекцією.
Така морквяна була, Венздей.
Па-па!
Така, навіть не знаю, що мені літо нагадує.
Ну, добре, давай.
Така, то під дощик пасує. Ота. Тут які кольори, я не бачу. То червоно, осіння.
То коричневий.
Така.
Червоно-оранжевий, синій, та.
Ото наша з Насті, і ото не знаю. Ну, теж гарно.
Проста якась.
От таку колекцію ми теж закінчуємо. Колекція одяг для песика і котика. Сьогодні ніби для песика, так.
Та йому треба взутися. Бо як він тут своїми лапками буде ходити?
Угу.
Брудні будуть.
Наші пси ходять. Нічого.
Ну що? А то наші такі домашні якісь, не знаю, напевно.
Так, отут в нас попалося взуття.
Ну так. Таке, він весь червоний, а вона вся фіолетова, а вам, напевно, що вона вся якась синя.
Такі червоні.
Ой.
То сюди.
Таке взуття у нього модне.
І ось така колекція.
У нього пончик прикольний. Дуже класно, мені сподобалась колекція була.
То моя колекція.
Колекція пряники Настя її робила. І в нас тут п'ятірка така, якщо ви ще не бачили.
То у нас оце?
Та, у нас такий пакетик.
А він вже відкритий. А ні, о, можна його. Давай.
То я відкриваю. О, дивіться.
О,
О, тут світиться. Шарфик. Потім шапка і рукавички у нас тут попались.
то кому?
То нікому. Так, от такі рукавички. Ми їх маємо наклеїти просто по сторіночці. Так, тут, напевно.
Ну, а то теж десь? Тут нема номера.
Так, то сюди.
А, отак.
Так, другу рукавичку, напевно, сюди. І шарфик. А куди шарфик?
Не знаю, десь сюди.
Напевно, трохи я неправильно наклеїла, але отак. Так.
Далі яка?
Перегортаємо. І тут. А, наші пакетики мають бути отут всі, а я заховала.
Колекція.
Оце я хочу віддерти.
І яка то колекція?
І зараз я приклею. Напевно, сюди.
Колекція пакетиків. <laughs>
Напевно, сюди. Так, наклею.
У нас лишилося три пакетика. Вам здається, що то одинаковий колір. То червоний, оранжевий і оранжевий. Ну, у нас колекція оранжева. Оранжева, червона, так.
О, я наклеїла отак
Осіння. Скоро в нас весна буде.
пакетик і. А, тут сторіночки склеєні. І перегортаємо на.
Колекція іграшки.
Ага.
О, тут така сама.
Угу. Я дуже люблю ту відкривашку, але не завжди її роблю. Вона класно завжди відкривається.
Угу.
І тут нам попався гусак. Він був дуже популярний.
Клас. Угу.
Якомусь 23-му році чи коли. Він у нас під номером 1, дивіться, як він щось все скулив трохи. Не видно. Він так має всі. Мені дуже сподобалося, як я його намалювала.
А ну покажи. Ага, гарно. Зараз приклеїмо. Приклеїмо. <laughs> Боже, скільки ти тут штук наліпила. То от скотч сторону. <laughs> Так, майже вже. Так, і оцей. <laughs> Як довго, скільки ти тут наліпила? Йой, ще 5, а не 4. Раз, два, три, чотири. Нарешті. Дивіться, скільки кусків. Тут така полоска оранжева. <laughs> Так. І його клеїмо. Ось. Отак.
Мені дуже подобається ця колекція, як вона виходить тут всякі іграшки. У нас є такий кіт-батон, мого іншого друга є такий гусак, і в мене є отакий ананас <laughs> маленький такий. І далі наша колекція прапори.
Ось пакетик. Клас. І тут у нас, як ви думаєте, яка країна попалась? О! Я тут прапори я малювала, і я тут забула намалювати в серединці трохи білого.
Це ніби все Європа. Так, зараз наклеїмо.
То, походу, Америка.
Яка Америка? Давайте клеїмо сюди. Можна навіть трохи отак на Польщу залізти, щоб все влізлося.
Тут ще один не вліз.
І сьогодні наша новиночка, тут дуже гарна сторіночка.
Такий пакетик.
Я тут роблю ще <laughs> сторіночки, вам покажу нашої колекції 50 пакетиків.
Капець, я навіть не бачила.
І
Ось такий у нас пакет, дивись, ми робимо оп. І він зразу відкрився майже. Ні, не відкрився. Прийдеться порвати трохи. О, так. І тут заклеїла. І порвалось трошки. Отут.
отут, де порвалося?
Ну.
І тут в нас попався такий костюм дуже гарний. Тут у нас попався такий дуже гарний костюм, напевно, спортивний, все сердечка такі, штани такі і сведрик. Такий у нас костюмчик попався. Тут я старалася замалювати, дивіться, скільки тут сердечок всюди, і вони великі. Я підписала тут. І мені дуже подобається ця колекція. І Сьогодні ми закінчимо скорше, 15 хвилин ми знімали. І сьогодні реально мені сподобалася наша новинка. І до Дня Святого Валентина, я думаю, що ми її відкриємо. І я думаю, що може я зроблю якийсь боксик або, ну, щось таке. Коли, ну, я постараюся зняти ну, <laughs> 14 або 13 лютого відео і постараюся зробити там щось дві або три новинки. Постараюся викласти. Тому чекайте, не пропускайте відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І на сьогодні всім па-па!
Па-па!